Детальніше про те, чого можна очікувати від цього раунду перемовин, поговоримо далі. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Очікувань, що ця зустріч, яка відбудеться завтра у Стамбулі, сподіваємося, призведе до якогось прориву у пошуку якогось мирного рішення щодо війни в Україні, чесно кажучи, немає, враховуючи, наскільки ультимативною залишається позиція Російської Федерації, яка передбачає фактичне знищення української державності як умову до миру в Україні. З огляду на це, на вашу думку, що найважливіше пов'язане з цими переговорами і результатами, яких ми очікуємо, може відбутися завтра?
Прориву в переговорних, скажімо так, позиціях Російської Федерації не буде, поки не буде використовуватись інструменти безумовного примусу Росії до переговорного процесу, мається на увазі санкції, мілітарний тиск відповідного характеру, тобто масштабування війни на території Росії. Це очевидно не тільки для України, це очевидно вже і для наших американських колег, це очевидно було вже давно для європейських колег, і я думаю, що вони шукають тут ті чи інші рішення. Ще раз, це рішення, які стосуються санкційної політики заборонного характеру, рішення, які суттєво можуть підвищити здатність України наносити руйнівні удари і масштабувати війну на території Росії і так далі. Щодо цього переговорного процесу, там є одна опція, ми про неї з вами дуже добре вже після двох раундів знаємо, це обмін полоненими, він інтенсифікувався, тобто перший, другий раунди в Туреччині, вони дозволили суттє, суттєвіше підійти до обміну, збільшити кількість людей, які ми забираємо, ну, відповідно, обмінюємо з Російською Федерацією. Це також можливість все ж таки підняти тему повернення дітей. Це другий, скажімо, друга тема, яка буде на цих переговорах, яку можна вирішувати, да, якщо обмін полоненими, не тільки військовими, а й некомбатантами, цивільними полоненими. Друга, другий напрямок – це, безумовно, повернення дітей. Ну і третє – це все ж таки підготовка до можливих реалістичних переговорів. Вони можливі тільки на рівні лідерів країн. Про це президент Зеленський неодноразово вже підкреслював, враховуючи тип, інституціональний тип Російської Федерації, тип держави як такої, де всі рішення так чи інакше щодо війни, перш за все, безумовно, приймає суб'єкт Путін, то, безумовно, тільки на рівні суб'єкта Путіна і президента України можна приймати відповідні, скажімо так, переговорні позиції займати і відповідні рішення приймати. От можливість вийти на такий формат переговорів, реалістичних переговорів, це ще одна опція, яку мають наші, наша делегація проговорювати на третьому раунді переговорів у Туреччині.
Пане Подоляк, на вашу думку, чи погодиться Путін на цьому етапі на переговори на рівні лідерів?
Давайте так, давайте зафіксуємо. Є позиція, дивіться, багато було десь протягом півтора чи навіть два роки ми з вами бачили оці всі ініціативи, бразильська, китайська, там інші, да, ініціативи щодо переговорного процесу, і всі казали, що, ну, я маю на увазі страни, країни, перш за все, глобального півдня, вони казали про те, що, дивіться, Росія готова до переговорного процесу, Путін особисто готовий до переговорного процесу, потім до цього доєдналась адміністрація сорок сьомого президента Сполучених Штатів. З'ясувалось сьогодні, що позиції Путіна як готовності до переговорного процесу не існує взагалі. І більше того, його можна тільки примусити до цієї позиції, да? Ну, тобто, щоб він готовий був розмовляти і розмовляти більш-менш адекватно, да, з урахуванням його там особистої позиції, його особистого ставлення до України. Що це означає? Знову ж таки, поки Росія не буде мати велику ціну за війну, а не за вихід з війни. Да? Ну, тобто сьогодні ціна війни для Росії набагато менша, ніж та ціна, яку їм доведеться заплатити, якщо вони сьогодні вийдуть з війни. Це очевидно, вони заробляють на цій війні, да? Вони заробляють, не мається на увазі не на території України, вони продають там велику кількість енергоресурсів, вони мають можливість давати доступ до е, бюджетних коштів оточенню Путіна, чи людям, які е, рекрутуються на війну, ті, які обслуговують війну і так далі. Тобто для них, по-перше, вже відбулася перебудова країни, по-друге, інші пріоритети на рахунок заробляння коштів. І третє, безумовно, вони вважають, що якщо ця війна буде закінчена на тих чи інших російських умовах, то тоді ціна виходу з війни буде для них набагато менша, да, по факту. Ну, тобто вони, ну, не будуть платити там юридичну ціну, фінансову ціну, кримінальну навіть ціну за цю війну. І тому, безумовно, поки Путін не готовий до реалістичного переговорного процесу, але це не означає, що його не можна примусити до цього процесу. І крім того, це не означає, що Україна не має публічно заявити свою позицію щодо фіналу війни, припинення вогню, переговорів на рівні лідерів і так далі. Україна все це робить, і це суттєво впливає, дивіться, на сприйняття війни, в тому числі з боку країн глобального півдня. Це важливий дипломатичний момент.
Щодо посилення тиску на Російську Федерацію, Путін зіштовхнеться із серйозними наслідками. Трампу набридли ігри. Про це заявив сенатор Ліндсі Грем. За його словами, якщо російський правитель не погодиться на компроміс щодо України, Штати запровадять мита проти країн-покупців російської нафти. Зокрема, йдеться про Китай, Індію та Бразилію.
Путін, твоя черга наближається. Дональд Трамп – це Скотті Шефлер американської політики і зовнішньої дипломатії. Він збирається дати тобі хорошого прочухана. Ось що я сказав Китаю, Індії та Бразилії. Якщо ви продовжите купувати дешеву російську нафту, ми обкладемо вас величезними митами і розгромимо вашу економіку. Трамп втомився від цієї гри. На місці Путіна я б скоріше сів за стіл переговорів. Ліндсі Грем, сенатор Сполучених Штатів Америки.
Михайло, на вашу думку, ось ця риторика, якою послуговується, зокрема, Ліндсі Грем, коли робить заяву про те, що Трампу набридли ігри, риторика Трампа, коли він говорить про п'ятдесят днів і подальше запровадження санкцій проти Російської Федерації, це більше спроба грати на емоціях, тобто залякати російську сторону, чи реальний план, який буде втілений, оскільки дуже багато експертів сумніваються у тому, що ось ці наміри, про яку, про які заявляють у Білому домі, будуть реалізовані і втіляться у життя по завершенню цього терміну п'ятдесят днів.
Ну, давайте, по-перше, Грем – це не тільки риторика, це і конкретика. Є законопроект набагато більш жорсткіший, ніж про те, що навіть говорить Трамп, п'ятдесятивідсоткові мита для відповідних країн, ключових реципієнтів російської сировини. Але давайте так, це не гра. Взагалі, оці всі заяви і позиція Сполучених Штатів сьогодні, і позиція конгресменів і сенаторів – це не гра вже в емоції, тому що на Російську Федерацію емоції не впливають. Да? Ну, вони є схибленими на фіксації ідефікс під назвою війна. Тобто для них це і є цінність, немає інших цінностей, бізнес-цінностей, там мита, все інше їх не цікавить. Але все, що стосується п'ятдесят днів, сто відсотків мита чи навіть законопроект Блюменталя Грема, це якраз такі пропозиції країнам іншим, країнам, які все ж таки є більш, м'яко кажучи, прагматичними, це тому ж Китаю. Більше того, після заяви пана Трампа, що через п'ятдесят днів буде введене мито, і це ж, знову ж таки, зовсім інша конфігурація переговорна, там, де мають бути присутні Китай, Індія, Бразилія, ну тобто ключові країни, які сьогодні дозволяють Росії отримувати доходність, суттєву доходність в глобальних ринках. Я більше того скажу, що сьогодні немає суб'єктності, окрім війни, як війни, да, російської суб'єктності на глобальному ринку не існує. Існує суб'єктність Китаю, який підтримує так чи інакше Російську Федерацію. Тобто у Китаю є всі важелі впливу на Росію і, в принципі, змусити того ж Путіна більш адекватно реагувати на пропозиції про переговори може Китай. Але знову ж таки, повертаємось до того пропозиції щодо мит проти вторинних, скажімо, санкцій проти країн, які є ключовими реципієнтами російських енергоносіїв. Тут, безумовно, логіка мені зрозуміла. Якщо немає прямих інструментів суттєвого там миттєвого впливу на Росію, я маю на увазі економічні, тому що, на мій погляд, суттєві миттєві компоненти впливу на Росію – це тільки мілітаризація України, да? Ну, тобто тільки збільшення ескалаційних контрдій на території Російської Федерації, масштабування там війни, руйнація всього того, що ми, наприклад, бачили в Татарстані, мається на увазі ці всі а, виробництва шахедів і так далі, і тому подібне. Без цього нічого не буде. Але між тим, ми зараз говоримо про економічні миттєві дії, да? То, безумовно, якщо немає прямих інструментів впливу на Росію, то є опосередковані, і вони достатньо потужні. Знову ж таки, мита, які будуть введені на країни, які ключовими є покупцями російської нафти, це суттєво обмежить отримання Росії коштів, які вони витрачають на війну. Більше того, давайте все ж таки відповідно реагувати на заяви. От Індія вже чітко заявила, так, ми розуміємо, що можуть бути введені додаткові мита на Росію за купівлю російської нафти. Якщо це буде зроблено, ми відмовимося від купівлі цієї нафти, і в нас є вже там диверсифіковані можливості, сорок сім країн готові будуть продавати нам відповідні енергоносії, перш за все, безумовно, це країни Близького Сходу як такого і так далі. Індія відверто говорить про те, що для неї, скажімо так, зовсім інші речі важливі, а не там втратити можливість заробляти на чомусь і так далі, тому подібне. Китай тут більш складна, ще раз підкреслюю, ситуація. Якраз таки Китай є, на мій погляд, ключовим переговорником, який може бути Сполучені Штати, Китай, Європа з Україною, Росія десь там біля Китаю знаходиться і так далі. Але Китай вже заявив, що його стратегічні цілі сьогодні, вони, відповідно, вже частково досягнуті, і ця війна дає можливість Китаю перебудувати свої глобальні політичні впливи. Але між тим, ще раз, Сполучені Штати, от коли говорять про ті ж, і не тільки Грема, той же Трамп, коли говорять про ті ж можливості введення вторинних санкцій проти таких країн, як Китай, якраз таки пропонують Китаю сісти за стіл переговорів, де однією з ключових тем, базовою темою буде повернення до міжнародного права, до певних правил гри, да, а для цього треба буде приборкати оці неадекватні, скажімо, апетити Російської Федерації.
Пане Подоляк, а як Сполучені Штати Америки зможуть переконати Китай е, грати на нашій стороні?
Це не гра на нашій стороні, це гра на китайській стороні, да, тому що вони мають бути зацікавлені, якщо ми говоримо про стратегію, вони мають бути зацікавлені в тому, щоб світ все ж таки повернувся до певних правил. Вони вже отримали багато, тобто вже перебудована система міждержавних відносин. Китай домінує, Китай прибрав з шахівниці Російську Федерацію. Росія є сьогодні країною проксі типу, да, яка відноситься до Китаю як до, ну, по суті, хазяїна як такого і так далі. Китай перебудував багато інституцій, які його суттєво підсилюють з політичної точки зору, і не тільки БРІКС, і не тільки ШОС. Китай активно нарощує свої там дипломатичні чи навіть політико-дипломатичні присутності в низці регіонів, впливає на ті чи інші політичні процеси. І тепер повертаємось до концепції. Китай – це не країна такого типу, як Російська Федерація, яка зацікавлена в хаотизації міждержавних відносин, да, в руйнації глобальних юридичних відносин, да, глобальної юридичної архітектури. Китай навпаки зацікавлений в цьому всьому, щоб воно існувало, тому що це є гарантом того, що він може домінувати там в торгівельних програмах, може домінувати там в певних регіонах і так далі. У Сполучених Штатах є можливості, вони вже, по-перше, проводять переговори в Швейцарії, ну там двосторонні відносини, безумовно, Китай, Сполучені Штати, але, безумовно, тут може бути доєднана і тема війни в Східній Європі, тому що це про зацікавленість всіх сторін в тому, щоб повернутися до певних правил.
Росія єдина країна, ну, я не беру там квазі-країни типу Північна Корея, але Росія на сьогоднішній день із бувших великих країн єдина, яка зацікавлена в хаотизації глобальних політичних систем. Китай точно ні. Тобто є аргументи, є інструменти економічного тиску. Ми про них трошки вище говорили, да, це ті ж санкції на енергоносії, за енергоносії російські. А, і так далі. Є е, можливості обмежити доступи до технологічних ринків, да, для Китаю. А Китай вкрай зацікавлений в тому, щоб мати доступ і до американського, північноамериканського, і до європейського технологічних ринків, і так далі, і тому подібне. Набагато більше інструментів впливу, взаємного впливу між Сполученими Штатами і Китаєм, ніж вважається це. І крім того, треба розуміти, що Росія, ще раз, не є настільки вигідним активом для Китаю навіть в середньостроковій перспективі. Да? Ну, тобто все, що створює сьогодні Росія, тобто вона дозволила Китаю за дуже короткий проміжок часу, ну, в історичному сенсі цього слова, там за півтора-два роки перебудувати всю свою політичну глобальну архітектуру, да, під себе її змонтувати. Але е, з точки зору як актив, да, тобто Росія буде тільки генерувати ризики для Китаю, тобто нестабільність для Китаю. Ну це невигідно, якщо ви хочете заробляти в довгостроковій е, перспективі кошти.
Михайло, дякуємо за ваш аналіз. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.